Хочу показати вам, як краще не робити. Ось так. Е, може, не дуже сильно гарно, але дивіться. Е, ну, я надіюся, що власник е, оцього закладу ззаді просто хотів собі розмножити десь на території, тимчасово не хотів садити і посадив собі за загорожею, для того, щоб потім його якось органічно десь а, розмістити на своїй території. Тому що це посаджено грядками. Ніколи на своїй території, за межами своєї території не висаджують рослини грядками. Ось так. Грядка того, грядка того, грядка того, грядка того. Я не розумію е, суті цього дизайну. Дивіться, ось ця гортензія Анабель, я так розумію, вона ще е, не виходить із землі. Це ось форзиція. Е, дивіться, якщо просто взяти форзицію і зробити її огорожею, так як вона тут в шахматному е, порядку засаджена, зробити її огорожею е, однорідною ззаді, наприклад, фон з форзиції, і спереді дати хоча б он гортензію Анабель. Тоді це буде мати якийсь сенс по всій огорожі. А якщо зробити ось грядку форзиції, тут грядку бузка, ось бузок, того, що він тут теж посаджений, там он грядка, я вже навіть не бачу, що це, і розбити якось ялинками, як колонами, то я якби, ну, я не розумію, для чого це. Але якщо є таке бажання, ось, будь ласка, нехай собі типу роблять. Я просто е, кажу, як е, робити не слід. Ось, не слід це висаджувати грядками. Грядка того, грядка того, грядка того. Якщо було би органічно десь тут форзиція, тут форзиція, тут форзиція, тут форзиція, тут форзиція, тут форзиція, між ними по одній штучці, припустимо, бузку, ну, але це і це е, е, весняно квітуче, нехай. Потім можна взяти Анабель е, гортензію першим рядом, типу нижнім ярусом посадити. Вона вже осінньо квітуча, то тоді є в цьому якийсь сенс. А там ось воно і піраканта. Робіть так, вимальовуйте свою територію так, щоб промальовуйте її, промальовуйте навіть територію за огорожею, як би ви хотіли це зробити за, тому що ну ось грядками це не має ніякого сенсу. Дивіться, піон деревовидний, ось красота, яка вже буде розпускатися.
Це дуже гарно, у нього вже такі гарні бруньки великі, прям, прям дуже великі. Але знову ж таки він росте грядкою. Якби я думаю, моя думка у виправдання цього всього, що це десь для того, щоб потім е, на дорощення, посаджено на дорощення, і потім якось органічно це все зробити. Якщо, е, якщо моя думка є правдивою, тоді це ок. А якщо це просто зроблено на, е, типу, на постійній основі, щоб воно ось так росло, то тоді якби я чогось не розумію. Просто, якщо ви хочете собі, дівчата, щось таке робити, то ось просто майте на увазі, так робити не слід. Робіть так, промальовуйте собі кущики, малюйте, наприклад, форзицію, замалюйте собі жовтими е, колами. Ось про, про, е, пишіть, скільки у вас метрів, відстань, поділіть, форзиція, допустимо, має десь розмах, як, як який, типу, кущ, але ну так приблизно два метри. Ви собі малюєте кружочок жовтий, потім бузок, кружочок, там, допустимо, сиренєвий, там бузковий колір. Тоді перед ними три, три кружочки, припустимо, білих або голубих, типу Анабель. І так чередуєте. І тоді у вас буде вимальовуватися якась логічна картина. Того, що ось грядки – це грядки. А, ну, так ось. Ну і ще спереді можна взяти ранньоквітучі, посадити якісь нарциси, крокуси і тому подібне, прямо в перший ряд. Тоді або е, ґрунтопокривні флокси перед е, ось е, лінією тротуару. Але це, це бажання е, власників, так що е, якби я поважаю їхнє рішення, але в своєму е, дизайні ось такого не рекомендую робити. Ось так. Краще не робіть таких помилок. Висадки грядками. Висадка грядками – табу. Ось так.